На Житомирщині в селі Рижани побудують завод та відродять текстильну промисловість та екологічне будівництво з технічних конопель. Про це на презентації проєкту "Зелений хаб" розповів Мішель Терещенко, українсько-французький підприємець, нащадок роду Терещенків. Чоловік говорить, що хоче відродити в Україні коноплярство і планує створити найбільшу в Європі плантацію промислових конопель.
Є старий лінозавод, і це старий лінозавод, який всі думали, більше ніколи не буде працювати. Но є зараз шанс, що буде працювати, що буде робоче місце, що буде перспектива для Житомирщини, не тільки як аграрної галузі, але теж для текстильної.
Мішель Терещенко каже, що завод Ма Рижани з перероблення конопель буде альтернативою льонокомбінату.
Ма китайською або персіанською це конопля, ма Рижани йде дуже красиво. Раніше Житомирський комбінат, значить, ми були дуже важливе, дуже крупне підприємство, і ми сподіваємося, що скоро все буде ще працювати, будемо працювати коноплю, будемо отримати длинного текстильного волокна для пряжі і для ткані. Можемо робити вишиванки, які будуть 100% made in Житомир. So це наша мрія.
Чоловік говорить, що будівництво індустріального парку розпочнеться за тиждень.
Сейчас фирмы, которые дают нам намірів приїхати і вже будувати і завод на території парку, вони українські.
Підприємець каже, що перший посівний матеріал вирощують на Сумщині на 82 гектарах землі.
Наступна весна ми будемо сіяти 850 гектар по плану, і потім 1250, потім 2000 гектар. So, завод буде повний робота, коли будуть 2000 гектар. Наша земля, особливо Полісся, особливо северна від області, не дуже прибутна, тому що там субглина, глина, це не великий чорнозем. А для аграрної це питання, як отримати прибуток на землі, яка не дає високий урожай зернові або кукурудза, а конопля дає. Так що конопля, ми можемо отримати 7-8 тонн там зеленої маса за гектар без проблем, і це що нам треба для працювати.
Модератор проєкту "Зелений хаб" біодизайнер Олег Земнухов, який 20 років виготовляє взуття, одежу, страви з рослини технічної коноплі, говорить, що співпрацює з Мішелем Терещенком 10 років.
Ідея технопарку – це, звичайно, ідея пана Мішеля, конопляного технопарку. А я вже як партнер дуже хочу Брати участь в переробці, тому що, розумієте, можна виростити коноплі. Зараз багато вже сіють коноплі, але ефективно їх використовувати як харчовий продукт, як будівельний матеріал, як текстильний матеріал. Тому ну, багато потрібно працювати, тому що технології світові, вони йдуть вперед, нам потрібно встигати.
Проєкт "Зелений хаб" презентували в рамках урбаністично-культурного фестивалю "Майстерня міста Житомира".
Ну, ще мені не віддзвонились, мають бути.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.
Так, 13.